Ну от, вітаю вас, мої дорогі підписники, друзі, любителі техніки. Ось я хочу показати. Це мій ДТЗ 9.5 з усіма цими прибамбасами, з усім лихом. Оце я агрегатував до нього свою саджалку для пророщеної картоплі. В тому році, ну так як і ви бачите, що в мене на тих мотоблоках стояла москвичовська гума, а це на 15 фермер, вона вища. То в тому році мені трошки ця саджалка була, тяжко було садити. Воно дуже мілко садило і трошки виляло. В цьому році я вже його зібрав докупи. І в чому річ вияснилося? Ці колеса, вони вищі за москвичовські. І в мене отуто не хватило регулювання. О, то прийшлося тут додати, бачите, наскільки це прийшлось опустити тута. Тута прийшлося відрегулювати, опустити нижче, бо воно було вище. І оці всі фокуси. Ну, як ви бачите, ну що, завдання поставив на цеглини. Тут, а там. Цеглина, як ви знаєте, має 7 см. Але за рахунок того, що як не хочеш, оце трошки в землю зайде, оці ґрунтозацепи теж в землю зайдуть, то я тут ніж оцей, плужок, чи як там його називають, трохи виставив не до кінця. Так, то якщо воно осяде, то в мене десь приблизно буде глибина від 5 до 7 сантиметрів садіння буде. О, я завжди так стараюся. І так само копати я виставляю, ставлю техніку, щоб вона стояла більш-менш в горизонтальному положенні. О, щоб було зручно садити і керувати. Ну, як ви бачите, що тут це вже стоїть. О, готове. Спереді поставив для балансування вантаж. Це в мене два блінчики від колінвалів і 200-й патрон, по-моєму, да? Ой, навіть не 200, навіть 250-й патрон від токарного станка. І якраз виходить, якщо взяти за руки, от ось легесенько, однією рукою воно грає. Ну, крім того, як ви бачите, тут стоїть Висівний апарат для добрива, бункер. О. І, до речі, чому я все-таки відмовляюся від заліза? Колись тут в тому році сипали, я не прослідкував і сажалку поставив. От ото було висипалося це нітроамофоска трошки. Зверху лежала, це ж не то, що вона там щось була. І в тому місці з'їло краску і пішла ржавчинка. Ну, в цьому місці не було. О, а з тої сторони пішла ржавчинка. Це чисто від нітроамофоски. То через що висівні апарати, бункери для добрив бажано робити або з пластику, або з нержавійки. Ну, це моя така думка. А хто вже як може, так і робить. Ну, все, готово. Ну, я не встиг трохи, треба було раніше, але Великдень не встиг. А сьогодні холодно трошки. Десь 16 градусів на дворі. Але на завтра обіцяють взагалі 9. І плюс до того на вихідні, ось в п'ятниця, субота обіцяють дощі. Не знаю, як буде. Так що, в принципі, підготовлю я техніку. Якщо вдасться, то може ще сьогодні посажу. Ну, це так. Якщо когось цікавить подібне питання, регулювання, все інше, запитуйте, поділюся досвідом.